Очень медленно, да?
О, тритон.
Черепаха. Черепаха трошки быстрее. Она чересчур медленно, да?
Тритон. Колись я таку на удочку поймала в селі. Страшно було його знімати. Ай, красунчик. Риба білка? Та чекай тут. Диви. О, ні, все, я туди не піду. Диви, яка. Цікава. Це тритон. А там тритон плаває, бачиш, он чорненький. А, ось теж тритон, бачиш? І мілі такі. Тритон, а то біленька, така гарненька. І ось диви тритони. Я колись таку на удочку поймала. Там і ой, біла і чорна. Скелет. Риби.
Ну, а що виробляє, чувак.
А ну показуй.
Не.
Показуйся гарненько. Ой, який гарний. Король, диви, пішов, пішов по кругу. Ой, який гарненький.
Ну, дуже гарно.
І це да, плямистий. То ти будеш просто спливати і все?
Она у меня открывает, она даже не кушает.
О, так, давай по кругу, давай, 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 давай.
Ну, дивись, виліз, виліз, виліз.
Цей?
А, виліз. Крабик виліз.
А вот его глаза наверху.
Не знаю, крабика, а тут диви дві гадюки які. Випливай, бро. І там воно дивись, там не знаю, з якої сторони має плисти. Диви, вона гризе тую. Кусала, бачив? Якась риба папуга. Бляха, аж гидко. Диви, диви, пошла щука така. Жук, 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 жук. Простить мене Світлана Івановна за те, що я не вчила <laughs> іхтіандрію тую грибну біологію. А ну, пливи вгору, ти так гарно розвивалася. А це що? Скраб? Чи рак, чи що це таке? Круть. Таблички нема, шкода. Гадюка така. У неї очі в цій траві.
Там ще мало крабіка, таке ще щось якесь лохмате.
Но змея без воды живет. Да? Она двигается, тр-тр-тр-тр-тр, как трактор двигался. Да? Нормально. А тут у нас кто? Незаметно стало.
Це не риба, це ящик.